А на першій групі зобов'язані видавати чек?
Законом передбачено, що можна не видавати чек саме на першій групі. Ну знаєш, от є кат...
Чому?
Ну так передбачено законом.
А.
Але знаєш, є категорія клієнтів, от кажуть, що дайте мені чек і все. Як ви будете в цій ситуації? Хочеш розкажу? Це якщо...
Розкажи, бо, й- бо і такі є клієнти.
Ну да, от прицепився, хоче чек і все.
Сто відсотків.
Знаєте, по старінки, я так скажу, є такі товарні чеки, які продаються книжечки. Ви його, якщо ви займаєтесь бізнесом, якимсь товаром торгуєте чи послуги, і вручну випишіть, да, йому товарний чек, поставте свій підпис і нехай йде з Богом.
А, і вручну можна написати, да? Угу.
Все, то ти...
Ну, якщо йому потрібно, да.
І, і йому буде спокійно, що він чек отримав, і ви якби.
А якщо він скаже, я не хочу такі, е, я, я хочу друкований.
Ну, ну це вже його проблеми. Тобто, взагалі, правило золоте, що на першій групі чек не зобов'язаний.
Ну, ну, е, на першій групі е, можна, мо- можна, можна отак написати, да?
Можна працювати без чеку. І без фіскалізації. На першій групі можна працювати і без фіскалізації. Тому е, є нюанси, як там на другій групі, на третій групі, але от те, що без чеку може перша група працювати, це факт. А бухгалтерське юридичне обслуговування дві тисячі гривень на місяць.
три п'ятсот з одним найманим.
А якщо у вас десять плюс ФОПів, у нас індивідуальний підхід буде. Як знаєте, як ми кажемо, буде така пропозиція, від якої ви не зможете відмовитися. Всім гарного...
Або складно буде відмовитись.
А, складно буде відмовитися. Гарного вечора від Шатило і партнери.